Саме в цьому відео за допомогою Google карт я покажу, як знайти кращі рибацькі місця не тільки на розливах Ірпіня, а й на річці Тетерів та К В Х. Тому обов'язково дивіться до кінця. Як для вас завжди батли та експерименти. Тут у нас буде флет, попап, буде стоять восьмеричка, манго або туті фруті. Це у нас буде отаку оснастку взяв. Як в народі кажуть, кормачок чи кавун. Наша вечеря така смакотулька готова гаряченька. Зараз ми будемо смакувати. Отако у нас горить. Всім вітання, друзі, на каналі Клювака у Андрія Котюха. Осінь, друга половина осені, а я виїхав на нічну риболовлю. Подарували мені на день народження набір сигналізаторів, а я люблю, коли от мені щось подарували, використати і провірити, як воно працює. Е, якщо б взимку подарували, що б я робив? Не знаю, напевно, б теж якось пішов би з льоду пробувати, провіряти, а може і ні. Е, сьогодні в компанії Миколая, от такого, бачите, в шапці вікінга, вдвоєм ми от на отакій, на розливах річки Ірпінь, спробуємо сьогодні вночі піймати карася осінню в другій половині жовтня. Це реально чи ні? Сразу пишіть в коментарях.
Вода шумить, а риба грає, і завмирає швидко час. Клювака всіх людей єднає, круті відосики для вас. Рибалка, сталк та відпочинок, поради на усі смаки. Дивись відосик без зупинок, і лайки став у дві руки. Ти хочеш, хочеш дивуватись, тоді потрібно підписатись. Клювака, клювака, клювака то клас, велика клювака у будь-який час. Немає тут, друзі, пустих балачок, у будь-який час рибка йде на гачок. Клювака, клювака, клювака канал, тут гідний початок та гідний фінал. Рибалка усім вже мов терапія, клювака у Котюха Андрія. Ти хочеш, хочеш дивуватись, тоді потрібно підписатись. Нехай світ.
Так, друзяки, родпод я поставив. Сигналізатори на венті. Покажу упаковочку. Е, Юрік і Максик, дякую за цей подаруночок. Так, сюди. Тут у нас буде, як для вас завжди, батли та експерименти. Тут у нас буде флет, е, попап, буде стоять восьмеричка, манго або туті фруті.
Е, це у нас буде отаку оснастку взяв. Як в народі кажуть, кормачок чи кавун він правильно називається. На три гачки вже цепляється скрізь. Не люблю ці снасті, але що не зробиш раді батлів, раді експерименту. Ну і тут буде класичний фідер з годівничкою, з поводочком. А там по центру стоїть от такий от кавун X-Fish. І побачимо, ну, взагалі ми побачимо, чи взагалі ми щось поймаємо е, в таку погоду. Вночі там під ранок має бути навіть приморозок. Е, що тут у нас на прикормочку? Мегамікс чесниковий, карасьовий стандарт чесник. І думаю, добавлю плотвички, буде нормально. Лишився в мене старий опарик е, з тим, е, з куколками. Я думаю, в прикормку його додам. Тут у нас свіженький опарик, е, черв'ячок. Тут ще порядки не понаводив, ця оснастка, вся двіжуха. Зараз понаводимо ліхтарики. Так, по-бистрому після роботи збирався. І кукурузка навіть ще в мене є. Що? А там Коля розпалив костерчик, сів вже за стол і мене чекає. Коля, ти взяв удочку?
Конечно.
Ну, зараз тобі щось зробимо. Вибереш якусь оснастку.
Собрав уже.
О, собрав? А оснастку? А. Ні, ну покажеш, яка в тебе снасть, розкажеш підписникам. Зараз замішаємо, не буду в темноті показувати, як замішую. Е, щоб це швидше було, я так спішу, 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 капець спішу. Бачите, як швидко потемніло? От така вийшла прикормочка. На карася нам треба, щоб вона була така стояча, бачите, щоб вона зліпилася і стояла. Нам не треба, щоб вона розсипалася. Ще щоб карась приходив, нас не будемо кормити, щоб карась нас краще знаходив. Такий карась турбо. Тут теж запах чесника, вольну всю. В цьому році вони вже в всіх магазинах закінчилися, їх саме, саме ходові були. Чекаємо, що в наступному році їх теж зроблять. Перший класичний фідер іде туди. Тут у нас навіть кліпса стоїть. Не пам'ятаю, де я бачив. Кліпса є. Ну, кліпсу ми знімемо. Закормлювати ми не будемо. Карась така риба, що не часто стає на точку, її можна пошуково ловити. Просто будемо запам'ятати, якщо будуть клювання, на як, наскільки, наскільки обертів е, котушки е, були клювання. Надо рахувати і потім туди ж саме закидати. Орієнтіра в нас ніякого нема, тому так. Так, так, всі три закинуті. Навіть тільки що думав, що це було перше клювання, а це криска Лариска пропливла і зацепила одну палку. Але це вже, типу, і теж вже порадувало трішки. Зараз тут наведу порядочок і йдемо щось вечерять.
А в Коляна взагалі класика, класика, він заряджає вбивцю карася. То у нас батл получиться з чотирьох різних е, годівниць. І будемо знати, що буде працювати краще. І от дивіться його стандарт. Це прям не крокодил, а це демі... динаміт якийсь демон, блін, просто. Це мега крокодил. І котушечка. Колян розриває. Колян розриває. От такі от чотири плюс один. Хоча в мене родпод на три. Всі, я вже розказував, чому саме я е, використовую завжди чотири. І хлопці це знали, подарили мені саме чотири. Тому що один може вийти з строю, поки ви його в ремонт здаєте. І завжди є в одному батарейки. Та може якась рибалка буде, що доведеться доставити один додатково чи ще щось. За цього краще завжди брати з запасом. Рибалите на два, беріть три плюс один. Рибалите на три, беріть чотири плюс один. Хоч от така у нас кашка. Дякую, мама Света, папа Вася. Кашка топ. Ми її ще зараз яєчками роз... розведемо. Яєчка теж домашні. Тож дякуємо мамі Світі і папі Васі. Так. Чим буду ножом махати, а камера потіє. Хе. Так, на змінить ракурс. От така вечерка. У мене була якась невеличка покльовочка. Як ти думаєш, що це за риба була?
Карась.
Опа, опа. Прям. Чув? Бачив? Не вспів яйця вбити. Знов на класичний фідер. Опа, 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 а це на кавун. На два, диви. І на той, і на той. Можливо, це мелка риба? Ха-ха-ха. Цікаво, що це. Цікаво. Можливо, мелка рибка підійшла. Зараз будемо бачити. Якщо не буде активніших клювань, будемо перекидатися. А зараз поки ми готуємо вечерю. Отакий у нас горить кострик. Зараз ми попалимо тут сміття. Ось така у нас вечеря красива. Антіп, знаєш, що до вечері? Антіп, дякую. До вечері в нас також є. Всім дякую, всім вподобайку, хто за подгончики. Наша вечеря така смакотулька готова гаряченька. Зараз ми будемо смакувати. Отако у нас горить кострик. Ой-ой-ой, мангальчику гарненько. Зараз ми біля його сядемо і будемо тут сидіти. У нас є дрова. Якщо цих дров буде мало, у нас є бензопила і топор.
Одинадцята година ночі. Якісь клювання незрозумілі єсть. Вже пробував все і наживку міняв. Тут навіть, ну, на цей хробачок на, на, на класичний фідер саме більш клювань. Але якісь такі вони пік, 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 щось незрозуміле. Навіть хробачок об'їло. Ну, я все грішу на мілку рибу. Тобто карася ми тут не бачимо. Навіть Коліна обійця карася поки мовчить. А ми що? Ми очікуємо, ми не здаємося. Завтра в сім ранку відчинять магазин, працювати. Тому ще почекаємо. Вже який раз перекидаємося. Колян перекидається. Я перекинувся, а риби таки нема. Де-не-де, да щось таке хороше, мощне випрыгне. Демідовський мост світиться гарно. Де наша риба? Де Колян наша риба? Ну от, кльову взагалі немає. Коротше, я вже почав збиратися. Щоб відео вам було цікавіше, я в це відео далі. Зараз приїду сьогодні на роботу. В сім ранку відкрию магазин і зніму вам, як я шукав це місце, чому я думав, що воно буде робоче. Ну, зараз все покажемо і розкажемо. Друзяки, я вже на роботі. От такий коварний місяць жовтень. З роботи поїхав на рибалку, поспав, по, по, повечеряли на природі, поспали в машині, тепер уже ось на роботі. Щоб відео було вам цікаве, я поділився з вами лайфхаком. До речі, там же я його опять же знову провіряв, але риби просто не було. Зараз вона осіння, збита в стаї, в більше кучі, вона передвигається. Місце було перспективне, тому що і по інформації там недавно був, виходив карась на мілину, і в тому році він виходив на мілину. Не знаю, можливо, вітер вплинув, можливо, вплинуло, ну, зміна погоди, тому що хлопці рибачили, було дуже вітряно, була хвиля, а ми приїхали, був штіль. Як і обіцяв, поділюся е, лайфхаком, як діли, дивитися по Google картах, е, шукати у нас тут на затоплених місцях, на, на затопленій річці Ірпінь перспективні місця. Хотів вам показати отаку з Google карти, але воно, бачите, відображає не зовсім гарно, тому я зараз це все запишу на телефоні. Просто в телефоні відкриваємо Google карти, переводимо їх на знімок спутника і Дивимося ті місця, які саме вам потрібно. Ось сюди ми знаходимося на магазині Демідов, другий поверх на ка пе. Ось сюди саме перше наші затоплені ставочки показує біля магазину. От таке місце, де я на хірабуну ловлю. Тут от виход з глибини, завжди рибка підходить до берега з глибин. Так, поїхали далі. Бачимо саме русло, де є канавки невеличкі, де є протікало русло, де воно є. Воно зараз все, все затоплено, а так можна подивитися. Всі канавки, всі цікаві перспективні місця, де рибка може збиратися, де рибка може ховатися. На цій стороні також бачимо ставочок, бачимо, йде канал, до русла йде він, він такий глибоченький, тому що саме русло там два метри, чи канали два метри, плюс півтора-два метра води піднялось, така глибина виходить до чотирьох метрів місцями. Рибачили вночі ми саме тут. І от, як я вам казав, фідером один я пробував нащупувати, і нащупав на падіння кормушки, я розумів, от дистанція, бачите, показує дистанцію в лівому углу. Саме до цієї канави, канави я хотів, пробував, старався докинути в неї попасти і стриматися біля неї, біля глибшого участка. Так як риба виходить сюди на поле, наприклад, до русла ми не достанемо, до русла тут у нас буде далі, до русла буде двісті з чим-то метрів, двісті з чим-то метрів ми не зможемо викинути, ми зможете, зможемо тільки корабликом це все робити. Але дуже зручно, що ви можете орієнтуватися, це от, ну, от просто з телефона розуміти, де ви зможете ловити і що ви зможете ловити. Також є у нас от, е, такий нюанс, от, наприклад, е, де я рибачив минулий раз, е, моє відео є пошук карасів, локація Білий Вир називається. От бачите, тут іде русло прямо біля берега. І зараз все затоплено, це тяжко поймати. Оцей остров, за який я поставив тільки що точку, він був затоплений. Зараз оце місце, де є відео на каналі, можете подивитися саме з цього місця. І ми можемо побачити, скільки метрів куди. Перекинути русло, попасти в залив, можемо пошукати тут, половити теж цікаве місце. Оце дуже перспективне і цікаве місце, коли ви знаєте це. А ви знаєте це за допомогою Google карт. Не потрібно ехолот, човен. Ви цю перспективну глибину, перепади можете побачити в Google картах. Також ще є одна двіжуха на річці Тетерів. На невеликих річках вона працює по типу там Тет, ну прям невеликих, Десна це не буде. А от невеличкі річки мілководні, ця двіжуха працює. Сам я так знаходив і сома, коли вода піднімається, от дивився от тако, коли зараз воно, воно співпадає. Отут, о, бачите, міль іде, і ось сюди хоп, перша ямочка. Тут я знаходив сома, іде міль-міль, і бачите темне місце. Так, це друга ямочка.
По всій річці Тетерів так можна пройти і подивитися, де перепади глибин, а там, де перепади, де зачасту стоїть рибка. Не означає, що вона там є, як сьогоднішня наша рибалка показала. Але це місце перспективне і туди вона більше всього, що заходить або там стоїть. Покажу вам на прикладі Козарович, е, Київського водосховища, як користуватися на Київському водосховищі. Дивіться, наприклад, ви зібрались з сім'єю приїхати на пляж і відпочити і половити рибку. І не знаєте, чи вона там буде. Бачите, от міль, от прям видно, що це міль. З берега, от в цьому місці, якщо ми станемо з сім'єю, фідером, ми просто оцих сто п'ятдесят сто шістдесят метрів до першої бровки ми не викинемо. Карповиком, зрозуміло, ми там кидати не будемо, а фідером це нереальна дистанція. Тому шукаємо, так само двигаємося, ну і з цього місця теж не зможемо достати, от рядом, якщо станемо, і тут не зможемо достати, тому що, ну, нереальні дистанції. А якщо проїхати, наприклад, подивитися в інше місце, да, ось сюди хоп, і в нас тут метрів тридцять ми бачимо до бровки, до перепаду. Тут от навіть дві бровки видно. Беремо, наприклад, оце місце, і тут у нас п'ятдесят-шістдесят метрів, і ми собі спокійно з берега докидаємо до першої бровки, і більш за все, що там вже буде рибка. Вночі вона навіть може вийти сюди на міляк, але вдень е, ну, вона буде стояти трішки далі. Це якщо ми говоримо за літо. Е, на Київському водосховищі зараз рибка взагалі збивається в ями. Користуйтеся. Кому сподобалось, вподобайка.
Відео не рибне, ніхто з блогерів е, риболовних такі відео не люблять. Е, так само і мені це не подобається, що я рибки не, не ловив. Але я надію, що я зробив для його, його для вас корисним. І ви з цього відео взяли для себе щось те, що вам допоможе знайти е, своє рибацьке місце або спіймати ваш трофей. Тому е, підписуємося, хто не підписався, ставимо дзвіночок про нагадування, тому що в мене відео виходить два штучки в тиждень завжди. А я буду тихенько збиратися, уїжджати на Житомирську область, на річку Тетерів, на риболовні змагання. Я маю надію, що це відео е, буде рибним і дуже рибним. А ви в коментарях напишіть, яке я місце займу. Скажу сразу, там дуже багато таких спортсменів, прям джекі Чанів, там навіть є спортсмени, які з команди Пугач Тім, в Пугач Тім виступали. Тому е, на призові місця я не розраховую, а ви попробуйте вгадати, яке місце я займу. Дякую. Всім ні хвоста, ні луски. Па-па!